Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі браті і сестри, у нашій передачі «Запитаю архіпастиря», що виходить на нашому ютуб-каналі Володимир Православний. І сьогодні ми вкотре три чергових запитання розглянемо, які надійшли на адресу нашої передачі. Перше із них: слава Ісусу Христу! Скажіть, що таке святість? Бути святим – це взагалі не грішити? Дякую за це питання. Напевно, воно виникає в кожної людини, яка дотична до церкви, яка є християнином. І якщо ви зібралися не грішити, я вас вітаю, у вас нічого не вийде. Взагалі не получиться. Бо всі згрішили, як пише Святе Письмо. І ми усі знаходимося в полоні гріха від того, чи ми хочемо цього, чи не хочемо. Ми вільно чи невільно, свідомо чи несвідомо, як ми чуємо в молитві, грішимо. І гріхи бувають вільні і невільні. І кожна людина, якщо вона проаналізує критично своє життя, вона зрозуміє, що уникнути гріховного стану не вдається. А що таке святість? Святість в нашому розумінні, в нашому тлумаченні, це коли ми перебуваємо з Богом. От перебуваючи з Богом, людина і стає святою. Бо коли ми перебуваємо в церкві, в Христі, в Бозі, ми і освячуємося. Апостол Павло у своїх посланнях дуже часто називає братів християн святими. І каже: вітають вас святі церкви з Єрусалиму, вітаємо вас святим поцілунком. Він не раз вказує, що ті, хто зібралися в ім'я Христа, вони є святі, але не тому, що перестали грішити. В його посланнях ми бачимо дуже багато, як він закликає: уникайте е, служіння ідольського, уникайте е, лукавих зібрань, уникайте е, того блуду і нечистоти, якому ви перебували до того, як стати святими. Тобто, кожна людина, вона так чи інакше піддається гріхові. Вона, вільно чи невільно, свідомо чи несвідомо, не може уникнути того, щоб взагалі не грішити, але перебування в святості залежить від кожної людини. Якщо вона кається, виправляється, змінює свій спосіб життя, то вона прагне до того, до тієї святості. Але ми повинні розуміти, що без Бога, без покаяння, без причастя святих Христових тайн ніхто не може називати себе святим. Ніхто не може вважати свій стан станом святості. А як же тоді питання, ми прославляємо святих, які жили, які були, які е, мали таке тіло, як ми, перебували в таких земних обставинах життя, яких і ми перебуваємо. Чому ж церква називає їх святими? Та не тому, що вони своїм життям догодили Богові, а те, що вони всю надію поклали на Бога. Господь став змістом їхнього життя. І от коли Бог стає змістом життя людини, вона і переходить в цей стан святості. Вона може і нас цьому навчити. Вона може показати нам приклад такого наслідування. Ми можемо також відчути ту святість уже на землі.
Тому немає нічого неможливого. А якщо звертати увагу на те, чи тільки ми грішимо, чи не грішимо, то ми так і не докопаємося до суті, а в чому ж полягає святість. А якщо ми гріх відкидаємо і прикликаємо Боже милосердя, Божу ласку, Божу любов в своє життя, отак ми і стаємо святими. Так ми і дотично, перебуваючи в церкві, в церкві земній, воюючій, вже прагнемо бути в церкві небесній, в церкві святій, де всі святі і праведні перебувають, як ми читаємо в церковній молитві. Тому, дорогі мої, боротися з гріхом треба, уникати гріха треба, але не забувати, що від цього ми не стаємо святі, якщо там покаялися, висповідалися. А якщо перебуваємо в тій парадигмі єднання з Богом, церква дає нам цю можливість. І якщо ми перебуваємо в тому стані, уникаємо гріха, каємося, причащаємося і хочемо вдосконалювати себе, то Господь дає благодатну силу, і ми можемо досягнути святості, бо кожна людина, коли помирає, вона переходить, переходить ту межу між світом земним і духовним. І якщо ти прагнув, Господь обов'язково дасть тобі насліддя в Царстві Небесному. А як недбало ставився до того всього за свого життя, казав, а я колись ще покаюся, я колись ще виправлюся, буду старий на пенсії, буду ходити в храм, буду каятися в гріхах. Цього може і не настати. Наше життя бурхливе, воно швидко плине. Як тепер багато хто зауважує, час летить, і можемо навіть не встигнути, не покаятися, не виправитися, не досягнути якогось певного духовного росту.
А для того, щоби бути святим, перебувати в Царстві Небесному, бути з Богом, ми й повинні прагнути до тієї святості. Як по словам апостола Павла, уникаймо і зборищів беззаконних, і того, що колись нас обтяжувало, робило нас грішниками. Призиваймо милість Божу. Для того є всі засоби, молитва, справи милосердя, відвідування церкви, покаяння і причащення святих Христових тайн. І так будемо здобувати свою індивідуальну святість для кожного із нас. Друге питання. Слава Ісусу Христу! Чи правильно є те, що церква відділена від держави? Адже церква – це народ і держава – це також народ. Дякую. Дякую за це широке питання. Це дуже добре, що церква відділена від держави. Це прекрасно. Бо коли зараз нам закидають, що, наприклад, наша конфесія, Православна церква України, є державною церквою, ми заперечуємо. Кажемо ні. Не може жодна конфесія, жодна церква мати в державі статус державної. Адже тоді би було те, що є на Росії, на Московії. Коли церква – інструмент держави, Ф С Б, підтримує війну, а війна – це гріх, це дикість, це саме, що не на є, коли церква є інструментом в руках держави. І ми ну, уникаємо цього. Всі заяви нашого священноначалія, синоду, собору єпископів і помісного собору, ми свідчимо, що ми відділені від держави. Але це не означає, що ми відділені від народу. Народ так. Народ – це складова держави.
Але народ може перебувати в любій конфесії. В любому це вибір людини, індивідуума. І якщо хтось обирає якусь конфесію, то держава не має права втручатись. Втручатись у те, в яку церкву ходити, як будувати своє релігійне життя, як його класифікувати. Держава має функції. Повинен закон виконуватись, любий державний, і повинні правила бути існування, як церковні, так і світські. І ось завдання держави, щоб не порушувалися ні світські закони, ні закони церковні. Держава повинна оберігати своїх громадян, своє майно, свою незалежність, своє існування, буття своїх людей. Бо люди – це народ. Народ – це держава. Тому держава регулює ці питання, але не втручається у духовний зміст, в духовність, в те, що саме найпотаємніше вкладає людина в цей зміст, в єднання з Богом, держава не втручається. Ну, звичайно, що тут виникає питання, і може виникнути, ну а як от приймають закони? Закон про заборону ер пе це в Україні. Інші нормативні правові акти, вони ж приймаються державою? Звичайно. Державою приймаються, бо таким чином держава регулює зовнішні впливи. Адже подивіться, в нас релігійні закони самі найдемократичніші в світі. Таких нема. В нас функціонує, наприклад, такий орган, який називається об'єднання. Об'єднання християн і релігійних конфесій на державному рівні, де кожна конфесія представлена в цьому органі.
Це унікальний е, досвід, що в Україні існує така організація, де всі християни і релігійні конфесії збираються і регулюють правові відносини з державою, суспільством, народом і конфесіями. Це унікальний досвід. Його, напевно, навіть ніде в світі більше і нема. Якщо я помиляюся, то вибачаюся. Якщо ще десь є, то слава Богу. Але в нас от всі навіть такі драматичні, спільні, кричущі питання, що стосуються духовності, релігійних свобод, взаємовідносин конфесій і держави, регулюються таким дорадчим спільним органом. І коли закидали навіть нашій державі, закидали про гоніння якісь нібито існують, от, правильно, нанімають адвокатів за мільйони долярів. Там за кордоном, в тій ненависній гей Європі і Америці, яка вже скоро розвалиться, як то казали такі. Як Зосіма Сокур казав, все это сатанинское впадет, развалится, ничего не будет, будет только Россия. Що закидали, що то все таке сатанинське і ведуть війну з західним сатанинським світом, а там нанімають адвокатів і кричать: рятуйте, бо в нас ганіння. І за гроші платників податків, спонсорів московських, руками західного світу, такого ненависного Москві, хочуть показати, що в нас є ганіння. А їх нема. Держава просто захищає свої інтереси. Вона мусить боронити незалежність, в тому числі незалежність духовну. Бо коли починають керувати з якихось інших духовних центрів, то переслідують свої цілі, а не благо українського народу, а не благо тих людей, які живуть тут, а не на користь то діє тим, хто перебуває в Україні. Бо кожен має в чомусь свій інтерес. А хто живе в Україні, хто тут ходить, молиться в церкви конфесії, вони є наші громадяни, наші люди. Це наш народ. І про духовну безпеку повинна дбати держава. Тому дуже добре, що церква відділена від держави, але держава має дбати про свій народ, про своїх членів, серед яких є і християни, віруючі різних конфесій. Тому не бачу ніякої колізії. Молимося за те, щоб Україна була незалежною, а противників осуджує навіть тлумач канонів Вальсамон, який на слово Василія Великого, як тлумач канонів, каже, що хто противиться своїй державі, коли нападають на неї варвари, і допомагає як колаборант тим нападникам, тим варварам, підлягає канонічному осудженню. Навіть тоді, за Візантійської імперії, були ті канони, на яких так любить спиратися Моспатріархія, що хто є зрадник, колаборант, не на користь держави діє, той вже підпадає під осудження, під осудження тих канонів. Тлумачення Вальсамона на правила Василія Великого. Тому ми повинні це розуміти правильно і не піддаватись на маніпуляції. Бо коли кажуть, що от конфесія якась є в пріоритеті чи в, в якомусь особливому статусі від держави, це неправда. Ми до цього не хочемо і не прагнемо. Але ми закликаємо державу врегулювати питання впливів, впливів на Україну, на наших людей, на наше духовне життя, щоб ми всі були в рівних позиціях.
В цьому бачу саме головне перспективу і роль держави, щоб вона забезпечила всім рівне існування, рівні права. Хто хоче бути під іноземним впливом, хай покидає Україну і їде туди, де йому душа миліша. І це незалежно чи захід, схід, північ, південь. Це все географія. <clears throat> Третє питання нашої передачі на сьогодні. Добрий день. Дайте, будь ласка, мені таку відповідь. Я хрещення приймав у свідків Єгови. Почав ходити у православну церкву П Ц У. Хочу стати її членом. То чи потрібно приймати мені православне хрещення? Дякую за це питання. Ну, в останньому реченні ви сказали, чи треба приймати православне хрещення. Самі визнаєте ви, що хрещення ваше було неправдиве. Чому? Бо в Євангелії пише, коли Господь вивів учеників своїх і апостолів перед Вознесінням на гору, то Елеонську, то він сказав: ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. А в хрещенні свідків Єгови немає цього свідчення. Немає хрещення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тобто хрещення неправдиве, недійсне. Якби вас охрестили в ім'я Отця, амінь, і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь, навіть в якійсь конфесії іншій, то це не потребувало би перехрещення. Тому що ми сповідуємо одне хрещення на відпущення гріхів, так як в символі віри ми промовляємо. Тобто, якщо людина охрестилась правильно, водою і духом в ім'я Отця, амінь, Сина, амінь, і Святого Духа, амінь, це правильне хрещення. Навіть якщо в іншій конфесії, то священнослужитель доповняє молитвами і миропомазанням, но не перехрещує. Ні в якому разі.
А коли цієї формули правдивого хрещення не було, то, бажаючи стати членом православної церкви, ви мусите прийняти правдиве хрещення. Бо коли не сповняється особлива формула, то її треба проказати. Яке хрещення єговістів я достеменно не знаю, не можу сказати. Але думаю, що це водне хрещення просто з одноразовим зануренням. І так як їхня концепція всім відома, що вони вірять в Бога як Єгову, вони є свідками і не визнають Ісуса Христа як Сина Божого, як Спасителя світу, не признають Духа Святого як третю особу Пресвятої Троїці, то апріорі це хрещення неможливо признати за правдиве, за таке, яке дозволяє вважати себе охрещеною людиною, згідно Євангелія, згідно того, як заповідав нам Господь Ісус Христос. Тому для того, що ви хочете стати членом Православної Церкви, і вже я так надіюся, сподіваюся, що ви відвідуєте храм Божий, як слідує з вашого питання, то ви можете і повинні звернутися до священнослужителя. Якщо вам треба щось ще додатково, він вам підскаже, розкаже, вкаже правдиво і звершити православний обряд таїнства святого хрещення і миропомазання. Бо хто не народиться від води і духа, той не може увійти у Царство Боже, як ми знаємо. Тому для того, щоб стати членом Православної Церкви, необхідно вам це вчинити. Будь ласка, зверніться до священника, священнослужителя, нехай вони вам допоможуть у цьому питанні. Дякую вам за ці питання, дорогі браття і сестри.
Присилайте їх і надалі на адресу нашої передачі. Будемо відповідати на усі ваші запитання. І просимо не забувати ставити вподобайки і поширювати наше відео для того, щоб воно набирало е, того фейсбучного чи ютубного тренду, бо як, як тільки ви реагуєте, то ми бачимо, не реагуєте, то залишаємося ніби в тіні. Дякую вам за питання і за увагу. Нехай Боже благословення перебуває з усіма вами. Слава Ісусу Христу!